На що потрібно звертати увагу при виборі плитки? Я як плиточник зараз вам все розкажу. Пішли. О, яка крива плитка! А як її плиточник вкладе? Друзі, це норма. Під час запікання плитку при високих температурах може трішки повести. Коли її охолоджують, вона має в собі напругу. І чим довша плитка, тим більше ця напруга і більший вигин. Норма 5-7 мм на 1 метр погонний. Так що це ви отак її лицем до лиця представляєте і думаєте, як вона буде. Якщо її ми зараз положимо горизонтально, от, буквально 2 кілограма, і вона вирівнюється. Тому за рахунок плиточного клею, який її буде тримати, вона нікуди не дінеться. От у вас рівна плитка. Чому глянцеву плитку не варто вкладати на підлогу? Саме перше і саме головне, вона слизька. Реально, особливо десь, якщо ще розлиється водичка, дуже небезпечно. Друге, з часом експлуатації на ній видно мікроподряпини, і вони потім дуже неестетично виглядають. І за нею важко доглядати. На ній, навіть якщо вона чиста, таке враження, що вона брудна. А оце вже, Вадік, ніякою СВПшкою ти не вирівняєш ту плитку. І часто, коли замовники купляють таку плитку, потім ставлять питання майстрам: а чому воно тут так завалено? А тому що от така плиточка, і одна, якраз ці відстані 3 см, де вона завалюється, нічого ви вже там не зробите. Ось так. Хочу шовчик міліметр. Ха-ха, не получиться. А чому? А тому що фаска маленька є на плитці, кліпсу, навіть якщо ми ставимо міліметрову, все рівно по факту вона виходить 1,5 міліметра, бо немає ідеальної геометрії в плитки. Тому на виході, коли ляже затірка, ваш шов буде візуально виглядати 2,5 мм. Ось такі реалії. І менше не вийде.
Вов, ну що, реально менше не получиться?
Ні, ну Вадік, получиться, але треба отаку брати плиточку без фаски. Зовсім немає фасочки. А ціна, бачиш яка?
Бачу.
Як для мами. Грубі гроші. Так що, хочете зекономити, треба тоді мати шов трошки більший.
Ми своїми клієнтами завжди чесні. Ми завжди кажемо, коли є на плитці фасочка, кажемо, що шов буде трошки більше, ніж ви купите плитку без фасочки. Якщо вам потрібна плитка, звертайтесь до нас, ЖК Софіївська сфера, Фактор плитки.